Що ж, ще один день, ще одне мабаладом. Дайте цій скорботній душі піти у відставку. Це тринадцятисерійне фентезійне, гадаю, комедійне аніме, яке має відносно просту зав'язку. Наш герой Край Андрій, шукач пригод восьмого рівня, лідер найвідомішої гільдії в усьому королівстві, але насправді він слабкий, забудькуватий бевзь, який просто хоче втекти від всього цього лайна так далеко, як тільки зможе. Але, на жаль, він не може, бо він є втіленням обернених невдач, і майже все, що він робить, або приносить йому користь якимось незбагненним чином, або робить його друзів і знайомих сильнішими, лиш посилюючи його репутацію як експерта зі п'ятивимірних шахів з мультивсесвітовими подорожами у часі. Тож так, якщо хтось із вас подумав, що це звучить підозріло схоже на передісторію клоуна Багі або короля з Мужикб'яраз, то в принципі ваша правда. У цьому також полягає суть комедії. Як зазвичай буває з японськими комедіями, мене не вразило. Десь після десятої серії я просто почав змушувати себе додивитися це шоу до кінця. Варто пояснити, що це не стільки провина шоу, стільки те, що я просто не люблю японські комедії. Загалом гучно, неприємно, вся ця забудькуватість головного героя в якийсь момент почала сильно дратувати, та й в світобудовному сенсі з нього особливо нічого не візьмеш. Однак, як для таких шоу, воно не таке вже й погане, графоній гарний, музика мені сподобалася, і якщо ви любите комедії, гадаю, воно буде досить цікаво, оскільки персонажі органічно взаємодіють один з одним, і ви вірите їм та їхнім дивакуватим вчинкам. Наступне аніме у списку «Дитсадок Деліко», готична пригодницька історія про вампірів і Трампа. <laughs> Так, ви мене правильно зрозуміли. Отже, у цьому світі всі вампіри походять від Трампа. Трамп – це древній альфа-самець, що не старіє, який з кожним вампіром пов'язаний ментальним зв'язком. Цей зв'язок настільки сильний, що якщо Трамп відчує сум, журбу та непозбувну бентегу або захоче вийти у вікно, мільярди вампірів помруть, тому що їм теж стане так зажурливо, що вони почнуть вбиватися. Щоб уникнути такого сценарію і забезпечити Трампу вічну нудьгу, створюється агентство «Влада», завданням якого є захист Трампа від світу. Наші герої, як можна здогадатися, є частиною раніше згаданої агенції, їхнє завдання розібратися з організацією, яка поклоняється Трампу і хоче його розбурхати. Проте один із найкращих агентів на ім'я Далі Деліко збожеволів і хоче присвятити весь свій час вихованню дітей. Витівки розпочинаються. Пригадуєте те аніме, що я на нього лаявся кілька років тому? Здається, воно звалося «Червоний Марс». Була то театральна п'єса про вампірів та решту лайна, бо чомусь, як виявилося, японці дуже люблять ставити п'єси про вампірів. Що ж, «Дитсадок Деліко» – це одна з передісторій до п'єси «Трамп» чи «Козир», чорт його знає, у якій також йдеться про вампірів і решту лайна.
І це, в принципі, помітно. Про це аніме дуже важко говорити, аби не звучати дуже претензійно чи дуже злісно. Найкращий спосіб, у який я можу коротко підсумувати його, це вони старалися. І та, на мою думку, вони справді старалися, але водночас найімовірніше воно видасться занадто вже авторським для більшості пересічних глядачів аніме. Графоній дивний, іноді три де видається дивним, фони та решта виглядають так, ніби вони взяли кілька реальних фотографій і пропустили їх через ефект малювання тушшю, що викликає відчуття, як у тих старих іграх «Обитель зла», де вони накладали три де-об'єкти на статичне зображення. Музика не запам'ятовується, персонажі терпимі, вони мають сенс, якщо пригадайте, що це театральна вистава, але в іншому разі вони починають дуже дратувати, оскільки майже в кожній серії вам нагадують про того довбаного Трампа та його довбану угоду, і чому все це лайно важливе. Також не допомагає те, що тут багато термінів, що їх вам потрібно розуміти, які в перекладі роблять весь сюжет безглуздим, як от значна частина лиходіїв у цій історії є лиходіями виключно тому, що вони хочуть перебувати в пубертатному віці вічно. Я не можу сказати, що це погане аніме, зважаючи на те, чим воно намагається бути, але воно таке нішеве і специфічне, що єдині люди, яким я можу повністю його рекомендувати, це ті, хто планує грати свого готичного партнера на цих вихідних.